А я вам спитаю, от ми говорили в нашій редакції сьогодні про те, що ну, є такі визначні постаті та і для католиків, і для православних християн, е, і саме осіб. І от ми говорили, що для католиків це беззаперечний авторитет був Гузар. Для е, нас, для нас з вами беззаперечним авторитетом був митрополит Володимир. Хотілося б, а ви дуже близько стояли біля митрополита, в якого авторитет, ну, покриває всіх, і тих, тих, хто зараз ходять в храми Московського патріархату та, і пам'ятають е, е, митрополита, і ті, хто зараз ходить в храми Православної церкви України і пам'ятають, люблять, поважають митрополита покійного. Скажіть, а як він ставився до цієї традиції, яке в нього було ставлення?
Ну, от розумієте, що, як кажуть, яблуко від яблуньки далеко не котиться. Тобто те сприйняття, яке він вклав в мене, і так, як я сприймаю і на сьогоднішній день дію, звісно, це потрібно було в когось почерпнути, оскільки шістнадцять років це були щоденне спілкування і передання досвіду, воно відклало відповідний відбиток. Так, напередодні завжди Різдва митрополит Володимир відряджав мене в нунціатуру. Ми завжди вітали нунція, відсилали подарунки символічні і вітальні адреси послам держав, котрі перебувають в Україні і які святкують за григоріанським календарем, тобто до двадцять п'ятого числа. Це все, це було стабільно. Завжди я відвідував святкову месу в Олександрівському костелі, оскільки на той час ще був, ми дружили з отцем Віктором Маковським, котрий зараз на Житомирщині, отець Олег Скнар, котрий є у нас священником, капеланом і священником в військовому госпіталі. Ми з ним завжди відвідували, колядували разом з місцевим єпископом. Тобто сприйняття було саме от таким. І, звичайно, завжди двадцять п'ятого митрополит говорив, що потрібно накривати святковий стіл. Тобто двадцять п'ятого так траплялося, що у нас в обов'язковому порядку був святковий стіл. Ну, не дарма ж його називали інтелігентом в рясі, тому що він був багато років екзархом Західної Європи, і тому ці традиції західного православного християнства він все-таки перейняв, а там на той час, звісно, у всіх країнах, всі країни жили за новоюліанським календарем.